Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати, як можна освітлювати кімнату при відключенні світла. Ця тема дуже актуальна стоїть сьогодні для нас. І цей спосіб підійде багатьом. І він дуже ефективний. Отже, показую. Для цього нам потрібен павербанк, який є майже в кожного. У мене ось такий. Та кільцева лампа. Вона також є в досить багатьох, так як в останні роки вона є досить популярна серед дітей, і всі діти хочуть мати вдома. Дивіться, на кільцевій лампі є ю ес бі вихід, що дуже зручно. Нам нічого не потрібно видумувати, але лише вимкнути ю ес бі лампу до павербанка. Ну ось, я вже вімкнув. На лампі є зручний перемикач. Ми включаємо от так, щоб видно було. І можна регулювати ось так, щоб було видно, що дійсно я підключив лампу до павербанка. Можна регулювати. Тут є режими. Менше, більше, сильніше, слабше, а також колір. Цей метод вже провірив я. Павербанк тримає заряд довго, так що можна спокійно вечором освітлювати кімнату.
Прохання велике поставити лайк, щоб побільше людей побачило це відео. Так як, як я вже сказав, це дуже актуально зараз для нас мати засіб для освітлення кімнати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!